О, боги!
О, боги. У мене так упав зір, ти знаєш.
Ну, ти вже старенька, що ти хочеш? Все, відкриваємо і йди вже.
Дякую.
Так, друзі, пані графіня. О,
Я хочу поставити в кадр якусь свіжинку, враховуючи, що ми не дуже свіжі.
ми дуже свіжі, не треба на себе наговорювати. Тримати мікрофон. п'ятнадцять хвилин.
А потім що буде?
Захист диплому.
Бачиш?
Да. Так, посилка.
Так, це наші улюблені коробочки.
Да, Алекс, дуже дякуємо вам за те, що не забуваєте бідних родичок.
Е,
Ні, ну просто я графіню запросила, тому що тут для неї є подарок, вже анонсований. А так я не планувала робити це розпакування.
і мене запрошувати.
Ні, ну я б тобі показала. Я не збир... я не збиралася робити розпакування на загал.
Я знаю, да.
Чекай.
Тому ми експромтом, я ж кажу.
Да. Перед захистом
Щоб бути, щоб, щоб, щоб бути свіжими, я поставила горох.
не видно. Знаєш, куди його можна поставити? Сюди. Чекай зараз.
Видно, видно.
Тримай, тримай. А, видно? Диви, як класно буде. Ні? Клас!
Нехай у вашому житті буде завжди горошина, щоб ви себе відчували принцесою. Он наша принцеса себе відчуває принцесою.
Що, графіня, як ваша справа?
Е, справа інтенсивна.
Коли повертаєтеся?
Я вже в строю, але все це треба фільмувати і, і повертатися в ефіри.
Угу.
От.
Сумуєте за глядача?
Дуже сумую, дуже сумую за глядачами. Так, ми, ми...
Ой!
Так, тому що ось для початку нам ідуть смаколики.
Кірки мої улюблені.
Дольче Віта, Collection, Ferrero Rocher. Які ваші улюблені?
А я люблю всі. От всі Ферреро Роше, які є. І Рафаелло. Це ж один бренд випускає.
Угу.
А так дуже смачні всі шоколадні. Це новиночка. А, тут Рафаелло і...
Чорні, да.
Ага.
Тут ці три.
Клас.
Дякуємо.
Да, да. Візьмемо сьогодні в ресторан на десерт. А хоча в Чорноморці там вже дуже смачний оцей а, вафельний торт.
Вафельний торт.
Ні, собі залишу. О боги, Алекс знову каже, це не тематично, а тут все тематичне.
А може там особистий лист, а ти зараз його на камеру? Ми в прямому етері?
Ну, я ж... Ні, не в прямому, це буде монтаж. Так, відразу вибачаюся за затримку з цією посилкою. По-друге, відразу кажу, що тут немає Шарлотти.
Можна повернути?
Розходимось. Так, все, що в цій посилці, це речі, які ми обговорювали. Але я думаю, ти, мабуть, вже все забула, реально забула. <laughs> Тож, можливо, все одно буде декілька сюрпризів. Ти найкраще, ти натхнення. Алекс. Ой, дякую, як приємно. Катюша, привітайся. Катюня, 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 привітайся. Лайк за кітю, лайк за кітю. Все, Катя, дякую, працювала. Так, поїхали. Наталочка, це вам.
Співпрацювала.
Анонсований подарунок.
Ні, просто, це просто вам.
Це трубочки.
Угу.
А у нас такі Діліція робить. Ну, я думаю, якийсь ремейк.
І Рошен теж робить.
Да, ну я, я в Діліції такі трубочки, по суті. У нас є і кокосові, і шоколадні, тому якщо вам ви любите вафельні трубочки, купуйте трубочки Діліція.
Угу.
Це бучанська фабрика, вона відновила свою роботу після захоплення і деокупації.
На жаль, не робить тістечок більше, але.
Але колись почне робити.
Угу.
Е, от, так собі.
Печиво.
Ой, це да, це печиво взагалі, це коронка. А мені подобається оце, яке з м'ятою.
Угу.
Вона, мені Іра казала, що вони випускають їх на Новий рік.
Угу.
З м'яти роблять. А це з лимоном, а це просто з шоколадом іде, да.
А, а це з е, шоколадом. Тобі яке?
Ми потім домовимось.
Добре. <laughs> Так, поїхали.
Е, Без номерів.
Просто підписана.
Кавуся.
Кавуся. Мені так завжди шкода от розривати. Шкода розривати цей папір пакунковий. Уже він такий красивий, я не можу. Я от, знаєш, все ж таки а, недолюблена, тому що кавуся, думаю, ну каву, ти з Америки присилати каву, у нас кави дохіра.
Ну, печиво прислали, да, цікаво.
Ні, печиво смачне, я таке не бачила у нас.
А я бачила.
А може я не шукала просто, ну, я не бачила. От мені здавалося, що це печиво продається тільки в Америці, ну, умовно, за кордоном.
Ну, ні, це воно тільки в Америці, за кордоном, але ж у нас є магазини, які вже все.
Да, і тут, значить, кавуся, я подумала, ну каву тепер ти з Америки, а все все одно якось приємно. Друзі, це ж парфум репліка. А, я про нього й забула.
Кава?
Coffee Break.
Coffee break?
Ага. Стокгольм, дві тисячі сьомий рік.
Це так пахне Стокгольм.
Creamy and Cozy Coffee. Да, Memory in uh, Fragrances. Всі репліки — це ж якісь спогади.
А ти була в Стокгольмі?
Ні, не була.
І я не була в Стокгольмі. Тому є так.
Ось поїдемо.
Тепер є бажання поїхати, щоб порівняти, чи так пахне Стокгольм, як пахне, який аромат у парфума.
Пробуємо. Давай.
Тобі не здається, що якась я наіграна? Після, після довгої паузи вискочила телевізор.
Ну, ти, ти, ти просто трішки втратила е, цю, як є, сноровочку. Тримай.
В смислі втратила сноровочку?
Нічого. Ну, це ж навичка е, спілкуватися з е, глядачем в прямому етері або ж просто на...
Я прекрасно спілкуюсь з глядачем.
А, ну добре.
Запит твоєї і моєї аудиторії повністю задовольняється моїм спілкуванням.
Добре, готуй подарунок. Я вже знайшла.
<laughs> Дякую.
Все, відкриваємо і йди вже. Будь здорова.
Це вам, глядачі, це вам. Будьте, будь здорова, да.
Здорова. Я зберегу. Я листи, Алекс, від тебе всі зберігаю. Всі, з самого першого. От ти приїдеш в УкраЇну, я тобі їх викладу на стіл і скажу: от, бачиш, я тебе дочекалася. Поїхали?
Ми просто зараз, я, я принесла аромати дубайські, я знаходила себе пробники, ми будемо там, нам передадуть, от, класні.
Да. Новинки такі.
І вони зараз тут, ці аромати, помилково ми, напевне, нанесли, тому що на мені, на мені чотири пшика.
Та ні.
Так, я зараз...
Поїхали. Ну-ка. Ой, а давай на лист мені.
Ну, Алекс.
Угу.
Coffee break. Ну, виходить кава.
Мені свіжий такий спочатку, правда?
Ска... Ні, але кава виходить, кава виходить солодка.
З лавандою.
Кава виходить солодка, така запашна. Ну, я кажу, чи може на мені вже це солодке?
Так, але
Але... Ні, вона є тут.
я не шанувальниця кавових ароматів, але це такі прям...
Ну, це не кавовий аромат, це він тут на такій підложці йде.
Ні.
Таке звонке, таке, от таке, такий він гостренький такий.
Ветиверна, а лавандовий. Угу, да, да, свіжий такий. Точно, і спеції, кардамончик тут.
Тому що кава — це у мене асоціація там тірамісу, щось таке цікавий напій, там якась кавова там пропітка, от таке йде, але воно зовсім інакше.
Угу, угу, угу.
І дійсно coffee break, який тебе перезавантажує.
Згодна повністю.
Бачиш?
Да, дякую. Давайте коробочку. Хоча я не коробочниця.
Дивися.
От, так, Наталочка, давайте ваш відкриємо трішечки пізніше. Да?
Ну, хорошо, давайте.
Відкривайте. Не кримінальне чтиво.
А що там може бути?
Я знаю, ця книжка я замовляла м, а, дружини засновника психодрами.
Англійською? Угу. В якому році заснувала психодраму?
М, До Другої світової, а потім о, такий потужний розвиток був вже після Другої світової, коли вони переїхали всі в Америку.
А про що, а про що книга, про що писала дружина? Вона спостерігала.
Дружина, а вона допомагала йому. Вона була його о, соратницею.
А, вона... Вот. І, можливо, вона, вона на вісімдесят, на вісімдесят відсотків Зерка заснувала психодраму.
Марино. Марино, а засновник а, психодрами. Зерка її звали, да? Зерка? Да, Зерка. Вони разом, точніше він, а потім вона доєдналася.
Це чоловічий світ. І коли це було до війни, ми не можемо зараз знати.
Є біографія.
Большие глаза.
<laughs> Згодна, жінок писали в співавторках.
Да, да.
Да, і оце вона написала книжку. Я англійською замовила. To Dream Again, да? Зараз покажу, друзі. Якраз у мене був курс по психодрамі, і викладачка порекомендувала цю книжку, і я миттєво її замовила, зайшла на Амазоні американському, прислала Алексу. Це її мемуари. Бестселер. Мемуари Зерка Марино.
Ну, я бажаю тобі шліфувати твою англійську.
Дякую. О, ще з фото, диви.
Ще з фото і... Ну, у мене так упав зір, ти знаєш.
Ну, ти вже старенька, що ти хочеш?
Це вас там на, на методі навчили, на?
Да-да-да. Психодрамі. Поїхали.
Що це у нас? Безалкоголька знову.
Ой, не знаю, а що тут.
Що може бути безалкогольне? Панчохи. Що ще?
Безалкоголь. Ну, я не думаю, що це напої.
Ну, я не знаю, що Б А.
А що може бути БА ще? Е, я думаю, тут знову парфуми.
Ну, так виглядає, як сервіс чайний.
О, диви, тут ще є кружечки блакитні. Ч... А, ні, ну до чого тут?
Чайник, ну безалкогольний, ти ж чай п'єш чи каву, що ти там п'єш?
А, ти думаєш, тут кавоварка?
Да.
О! Ха-ха, це новий парфум від Білі Айліш.
Білі Айліш, <laughs> Б А.
Your turn. Your turn. Дивіться. Так, я його залишу, друзі, для якогось о, наступного відео розпакування парфумів.
Бокс ресайклінг.
Дуже красивий бокс. Диви, який. У мене є всі три парфуми від Біллі Айліш. А, і оце новиночка цього року. Боже, дякую. Диви, він зроблений у формі а, кубика. Грального.
Ну, це, це очевидно. А, грального, да, точно, тут є оці всі.
Угу. Доміношки. Да, доміношки? Ну, не ті, да.
Ну, кубики, кості.
Так, поїхали далі. Знак питання.
Ну що, каблучка?
Ти думаєш? А, типу сюрприз?
Скажеш, скажеш да?
Типу сюрприз.
Ти скажеш да? <laughs> Не булькає. <laughs> Ну, може, булькає, але не так, як булькало.
Так. Скільки часу? А, є ще. Щоб я встигла на захист. Тут може бути...
Нічого, що я відкриваю, ти ж любиш ти.
Да, відкривай, відкривай. Тут може бути знак питання...
Ти просто будеш...
Ну, якась прикраса я хотіла би. Щось... Ні, воно ж велике.
Ну, може бути діадема, що? Прикраси, великі прикраси, це чудово.
<laughs> Точно, не думала. Якось, знаєте, от знову ж таки, ми звикли до масюпусічок.
А ви, ви до масіпусічок звикли.
Я... Ні, на, якщо натуральні. Там якісь такі от.
Тут, ну, тут, тут погана звичка.
Ну, ну згодна. <laughs> Давай.
До натуральних масіпусічок. Ось, я покажу всю коробку.
Давай, а що це? Красива, синя якась.
Коробку показую.
Це може бути бушерон. А, чорна, окей.
А ще що це може бути?
А це може бути е, свічка. Я люблю свічки. Або ж е, ну, чашка, ну.
А окуляри?
<gasps> Окуляри, да. Ну, окуляри треба міряти все ж таки.
Міряти треба на.
Ну, давай. А, Ів Сен Лорен!
Лора!
А що? Боже, яка красива коробка. І знову аромат. О, боги!
О, боги!
Це ж Black Opium, це новиночка.
Це просто ви витравимо всіх сусідів з ліфту.
Over Red. Їх сусідів. Це новинка, от Over Red.
Два тижні будуть всі ходити сходами тепер.
Друзі, теж відкрию о, в якомусь наступному відео. Так, поїхали далі. Знову знак питання. М. Давай, відкриваю. Я, я забула все.
Там набір, там набір якийсь парфумерний або косметичний.
Або ж косметичний.
Ну, я думаю, що парфумерний, тому що у нас завжди парфуми.
Якраз в тебе закінчився крем.
Eternity for Woman. А, так, друзі, теж відкрию в якомусь відео. А, тут є і флакон, і е, мініатюрка, і крем.
Угу. Це пахне тими часами, які ніколи не повернути. Мені іноді сумно.
Да, згодна. Е, це о, особисто мені, я знаю, що тут, тому ми це залишимо поза екраном. Наталочка. Ні-ні-ні, ні, потім відкриємо. Давайте, відкривайте ваш рам.
Такий великий.
Ні, ну а що таке?
По діагоналі чи,
Давайте. Відкривайте ваш подарунок.
чи набір по вертикалі.
Графіні.
Е, графіні це не бабушатник, е, бо мені презентували е, так, на Новий рік парфум.
Я зараз принесу. Я зараз принесу.
Він дуже гарний, дуже стійкий. І я навіть його спробувала, навіть його спробувала на себе,
Ага.
але
<laughs> Не витримала.
не витримала не тільки я. О, де Мервей! Боже, яка красота! Ермес. L'Ombre de Merveille. Е, знаєш, де це?
Так, знаю. Це я ж порекомендувала.
Яшпа. Яшпа.
Ну а що? Знову якийсь бабушатник би отримала.
Яшпа. Яшпа. Ні, ну дай людині реалізуватися.
Уже був один раз.
Уже.
<laughs> Навіщо сюрпризи нам не потрібні? Ой, зараз нанесемо.
Угу.
Я буду а, сьогодні захищати диплом в чотирьох ароматах.
Скільки, коли це було? п'ятнадцять років тому ми часто літали, е, і ми скупили весь Ермес. Там у мене, мене дуже, ну, ні, ну багато.
Ну, не весь.
Ну, в плані парфумів, не той Ермес, який би скупали Ермес. Вот, а в плані парфумів там от, ну, класно.
А ми могли би, до речі, коли ми приїхали, пам'ятаю, в Венецію, це був сімнадцятий рік, зрулили в бутік Ермес. Якщо б ми стали в чергу на Біркін, ми б в дев'ятнадцятому, а в двадцятому би отримали, а може й раніше.
Отримали б що?
Біркін?
Листа, що ви можете її купити.
Так, а ми б купили. Ну, продали б твою квартиру.
І де б ми жили.
<laughs>
<laughs>
Давай нанесемо.
Ну, це така форма флакона у них завжди.
Він мені так подобається.
Оце вона така йде. Все, бачиш?
Так, бачу. І це ж фланкер. Е, новорічний, якщо не помиляюся. Чи ні? Ну це ж L'Ombre, це тінь.
Ну, тінь. Да.
А Мервей це ж
Ну, дива.
дива, ага.
При, при, таке
Ну це їх один з бестселерів.
неперевершено.
Eau de Merveille.
Угу.
Да, Eau de Merveille ж називається.
Угу.
Дивна вода, да?
Ну, ні, ну чудово, там, неперевершена якась така, да.
Ну, в плані, що да, не перевершено. Угу.
Ну що?
Давай, я з задоволенням.
Так.
От сюди можна мені.
А, на мені ж вже. Ой, до речі, що сніданок, бачиш, як розійшовся цей кофі-брейк?
Мені, мені, мені. Угу. Ну, кава не дуже.
Ні, кава була спочатку, а потім брейк.
Да, спочатку була. Угу. А потім приємний такий, да, освіжаючий.
Ну, він, мабуть, не дуже тривкий, не?
Репліки, вони різні. Дуже класний fireplace.
Давай на коліно. Хочеш під коленку?
Тільки ноги поголила, давай сюди.
<laughs>
О, я знаю цей аромат, і він мені завжди подобався і подобається досі. Якщо там заходиш в якийсь магазин і хочеш щось нанести, о, от безпрограшний варіант Hermès de Merveille.
В смислі так?
Ну, зараз я не знаю, де Hermès представлено.
Ну, це, це, ні, так це, це Омбре де Мервей. Тут більше цитрус іде.
Так, але нота основна у них одна.
Ну, та, да, нота є у них все там. Дякуємо.
Дякуємо!
Це я поставлю собі в машину, можна?
Все. Можна ж собі.
Тому що це... Ні, ну я маю на увазі, що тут не на поличку, а просто він, ну, гарно
Тільки треба сховати від сонця.
в цей подлокотник. Він гарно лягає в руку.
Ну, да.
Ні, просто я не буду брати, я зараз просто...
Да. А, ну все.
Тому що в мене там є якісь обмилки ароматів і іноді, ну...
Що милки, там стільки тобі дала пробників, обмилки, що все?
Ні, ну вони, ні, ну вони дуже класні, але просто іноді не, не вгадаєш.
Все, Наталочка, ваш зірковий час закінчився. Підписуйтесь на канал Невгамовна Монро, графіня скоро повернеться на свій канал. Кажи.
Дякую.
<laughs>
Запрошую всіх на канал Графіня скоро і зараз просто на Ностальджі.
От.